Доброго дня, мої хороші! У нас сьогодні на занятті буде дуже цікавий гість. Здогадайтесь, хто він? Плаває, а не риба. Стрибає, а не заяць. Співає, а не птах. Комара спіймать мастак. Ви здогадались, хто це? Так, звичайно, це жаба. Погляньте на неї. Вона подобається вам? Розкажіть про неї. Яка вона? Вона весела, кумедна, в неї добра усмішка. Жабка сидить на листочку, весело поглядає на всі боки. Добру жабку люблять жуки сонечка, граються з нею. Ця жабка любить розповідати різні історії про своїх подружок. Ось послухайте одну. В ній зустрічається слово корч. Це засохлий корінь. У кущі на корчі жабка-стрикатушка упіймала уночі комара за вушка, щоб над лугом не гасав, жабеняток не кусав. Я бачу, ви посміхаєтесь. А чому вам смішно? Розкажіть. Як іще можна сказати про цю історію? Яка вона? Смішна, казкова, весела, молодці. А що я вам розповіла? Казку чи оповідання? Вірно, це вірш. Отже, можна сказати, що це вірш-жарт. Розкажіть, якою ви уявляєте цю жабку? А яким був комар? Наша гостя принесла нам ще одну історію про комарів та жабок, яку розповіла у своєму вірші Наталя Забіла. Послухайте уважно, малята. Подивіться, що за сила над водою угорі довгоногих, довгоносих, тонкокрилих комарів. День і ніч танцюють сміло від зорі і до зорі. Довгоногі, довгоносі, тонкокрилі комарі. Вийшли жабки полювати, комарів лихих ганяти. Тільки скік на язик, вже комарик зник.
Наловили комарів, почали веселий спів. Квок, квок, кум, кум, ми розвієм сум, сум. Кум, кум в куширі, жаби співи почали, а над річкою вгорі знов танцюють комарі. А в цього вірша який настрій? Чому? Зверніть увагу на те, які чудові слова підібрала Наталія Забіла, описуючи комарів. Хто їх запам'ятав? Так, довгоногі, довгоносі, тонкокрилі комарі. Які фарби ви би взяли, щоб намалювати картину цього вірша? А поясніть чому? Розкажіть, яку картину ви уявили, слухаючи цей вірш? Яку назву ви б дали цьому віршеві? А Наталія Забіла назвала його «Комарі та жабки». Це не перший твір Наталі Забіли, з яким ви познайомились. Які з її творів ви пам'ятаєте? Так, «Наша ялинка», «Сорока білобока», «Олівець-малювець». Молодці! Ви сьогодні на занятті дуже добре попрацювали, але настав час прощатися. І я кажу вам до побачення. Бувайте!